Навколо можливості проведення виборів навесні наступного року зростає. Олій у вогонь підлили і соціологи із центру Разумкова, і сам Володимир Зеленський. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його і підпишіться на мій канал і канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Отож, соціологи із центру Разумкова дослідили ставлення українців до ідеї проведення виборів до завершення війни та з'ясували, що лише п'ятнадцять відсотків українців ставляться до цієї ідеї позитивно, натомість майже дві третини є проти цього. Натомість Володимир Зеленський, перебуваючи у Румунії, у розмові з тамтешніми ЗМІ, заявив, що готовий балотуватись на виборах до завершення війни. Однак не буде цього робити, <clears throat> якщо вони відбудуться, відбудуться після завершення війни. Тобто Зеленський допускає проведення виборів і всупереч Конституції, і всупереч думці більшості українців. Так воно виходить чи, чи ні?
<laughs> Навіть ну, я вивів таку загальновідому формулу, запустив в обіг, що вибори – це теж маленька війна. До речі, під час виборів інколи пострілюють, інколи підпалюють.
Так.
<clears throat> Тому, ведучи війну по зовнішньому периметру і маючи всередині таку п'яту колону і корупційну компоненту, нам ще не вистачало витратити, ну так, десь мільярдів п'ять не менше бюджетних коштів на проведення виборчої кампанії. Найважливіше, що ця виборча кампанія, вона буде гібридною. По-перше, неможливо забезпечити права всіх учасників перегонів, рівні права. Тому що, наприклад, як можна уявити участь військових у агітаційній кампанії? Дуже важко повірити, що командири відпустять кандидатів балотуватися і агітувати за свої політичні сили. Далі, як забезпечити голосування військових? Майже неможливо. Як забезпечити хоча б, ну, скажімо так, протиповітряну оборону на наближеній до фронту, на наближених до фронту територіях, де не виключено, що в день голосування ворог точно бомбитиме все виключно з територіальними виборчими комісіями і дільничими <laughs> виборчими комісіями.
Ну,
Тобто будь-яке скупчення людей привертає ворога і, ну, створює, так би мовити, загрозу удару по цьому скупченню людей.
Володимир, я, я думаю, що не тільки на е, території, які бі, біля фронту, а й тих, що в, тил, в глибокому тилу. Навіть.
Так, ну, ну принаймні шахеди якось так, так ось збиваються в глибокому тилу. Але є ще один, одна особливість. Це більше п'яти мільйонів українців за кордоном. Як організувати їх участь у виборчих кампаніях? От Туреччина, в якої величезна діаспора, наприклад, в Німеччині, вона вміє, вона проводить там кілька днів вибори, три дні, по-моєму, і е, німці вміють організовувати масові голосування за кордоном. Український досвід, він завжди спирався на можливість вибіркову. Тобто люди, які жили десь поближче до е, зони дії консульських установ українських, ну, дійсно могли в консульствах проголосувати чи в посольствах. Оце і все. Натомість та ж сама Туреччина, наприклад, організовує масові голосування в школах, там, ну, орендує для цього спеціальні приміщення. Тобто самі виборчі перегони, звичайно, створять додаткову якусь кількість робочих місць, тому що в Україні безробіття, влада не спромоглася організувати оборонне виробництво таким чином, щоб задіяти якомога більше людей у цьому оборонному виробництві. І, і через те масове безробіття. Про це не говориться, але Україна входить в десятку країн світу за кількістю безробітних. І це все на владі лежить. Чому, власне, заговорили про вибори зараз? Справа в тому, що в, в кінці березня мандат Зеленського закінчується. І, по суті, всі документи, які він може підписувати, матимуть сумнівну легітимність. Власне, термін дії Ради закінчився, і на неї поширюється принцип безперервності влади. Але чи готові ми сприйняти, наприклад, Стефанчука, виконуючого обов'язки президента? Бо автоматично Стефанчук має стати виконуючим обов'язки президента після закінчення каденції Зеленського.
Тому в Зеленського є дуже вузький коридор, по-перше, щоб тримати в тонусі бюрократію, бо тільки е, от та формула, про яку він сказав, що після, після завершення війни він не піде на вибори, вона пов'язана з тим, що е, чим довше затягнеться війна, тим менше шансів Зеленському взагалі обратися. Тобто є, є вже від, дуже відчутна втома від самого Зеленського, від злодійства його оточення, тим більша, ще більша втома. Є оскома від цього стилю, від, від, від ну, стилю управління країною. Він дуже неефективний, але дуже нав'язливий. Тому в суспільство набивається оскома. От коли ми е, оцінюємо цю соціологію е, Разумковську, там є е, пункт про е, те, чи в правильному, е, ну, чи в правильному напрямку розвивається країна. Так от, у двадцять першому році, по-моєму, тільки двадцять відсотків визнавали, що країна розвивається в правильному напрямку. Тобто влада Зеленського вже тоді девальвувалася. Війна повернула ну, таке відчуття правильності не тому, що Зеленський і оточення діяло правильно, а тому, що суспільство мобілізувалося, суспільство зробило ставку на опір і на євроінтеграцію, і на вступ в НАТО. І піковим показником шістдесят шістдесят один відсоток на січень-лютий поточного року відзначився, відзначилися, ну, ці зусилля суспільства. Але вже з лютого поточного року почали вилазити всілякі скандали, пов'язані із Міністерством оборони. І українці чітко від-, зафіксували, що кінцеві вигодонабувачі від корупції Міноборони сидять на Банковій. І зараз в цьому опитуванні е, е, правильним курс країни визнають сорок дев'ять відсотків, тридцять з лишком неправильним. Але тенденція до зниження, до повернення цього рівня двадцять першого року дуже відчутна. Найголовніше, що е, Зеленському ні, немає з яких джерел черпати е, ну, нові, нові кадри для е, своїх, хай навіть таких, ну, кишенькових політсил. Та ж сама соціологія показує дуже цікавий, цікаву тенденцію. Е, Українці хочуть бачити нові обличчя в політиці із військових кіл п'ятдесят один відсоток, із кіл е, наукових і творчої інтелігенції двадцять три відсотки. Тобто інтелект і сила.
Це дуже-дуже дуже цікаво, тому що, по суті, зусиллями, ну, бариг, так би мовити, довіра до творчої інтелігенції завжди знищувалася. Ну, творчу інтелігенцію, національно орієнтовану, олігархічні ЗМІ завжди виставляли карикатурну, в карикатурному світлі. І, на жаль, на це велося, велося, велася якраз така, ну, бедломаса, потенційний виборець Зеленського. Але бедломаса інколи може насміхатись з ідей, тільки вона не хоче насміхатись з свого порожнього холодильника. Тому порожній холодильник, а зараз най, найцікавіше, що зафіксувало, ну, в переліку, скажімо так, обставин, які унеможливлюють вибори, це також нецільове витрачання коштів. Тобто українці почали набагато раціональніше думати, і таке враження, що е, оця соціологія, вона фіксує один дуже, ще один дуже відчутний і прикрий для е, Зеленського момент. Основний виборець Зеленського, ну, серед тих, хто залишив країну, левова частка була виборці Зеленського. Це, і мені здається, що вони зараз якраз підводять певні баланси, тобто, ну, потенційну структуру, звідки черпати голоси, і розуміють, що в них найнадійніший електорат лишився колишній електорат партії регіонів, який теж, ну, так скрипом дивиться на те, що Зеленський про НАТО і за НАТО, бо, ну, діватися нікуди. Проєвропейський, тому що діватися нікуди, тому що основна маса людей за ЄС і за НАТО. Ну, от така логіка. Це, до речі, є якраз показником того, чому вони не хочуть ставити закон про заборону У П Ц М П. Я подивився перелік тих депутатів, хто проти, і, і це дійсно, це, це така регіонівська кодла, що аж соромно. Аж соромно, що українці за таке проголосували. І особливо, що ця вся кодла сидить далі і паразитує в Верховній Раді під час такої кривавої війни.
Володимир, дивися, от е, якщо подивитися на аргументи Зеленського, який він наводить, це один із за, за вибори. Він говорить, що ми проведемо вибори, <clears throat> якщо Захід дасть нам гроші. Що виходить?
Ну, він же запросив п'ять мільярдів доларів.
Так. А, а, але не суть важливо, скільки.
Тобто він, ця сума повинна бути потрачена на його політсилу.
Е, Володимир, але не суть того, навіть скільки він запросив. В даному разі я говорю не про цифру. А, але з тих слів випливає, що основна складність при проведенні виборів – це і відсутність грошей. Все інше все нормально.
Ну, в бюджеті поточного року на парламентські вибори ніхто не закладав гроші. На наступний рік бюджет я ще, ну, я не, не впевнений, я не можу сказати, чи там, ну, мені здається, що там також ніхто не закладає кошти на вибори. Хоча відбулася певна активізація Це Ве Ка, і я так зрозумів, що вони готуються до початку верифікації списку виборців, ну, реєстру виборців. Бо, в принципі, за нормальних умов за рік до виборів оголошується початок верифікації списку виборців, реєстру. Адже треба, щоб люди позначили себе, якщо є міграція певна, щоб вони закріпилися в своїх округах. Це важливо. Тому е, от зараз е, в зв'язку з війною є величезні диспропорції. Округи на сході ближче до лінії фронту е, дуже малолюдні, натомість як на захід від Києва сконцентрована велика маса людей. Тому, ну і в Києві, до речі, самому сконцентрована велика кількість людей. Тому я за щільністю руху транспорту дивлюся так, що Київ переїхав, по суті, мабуть, додатково мільйон людей.
Володимир, але я все-таки от повторюю це питання. Тобто, дійсно виходить, що для Зеленського основна проблема не є безпека. Ну, раз він говорить, ну, про гроші. Тому що він би мав говорити про те, що дайте нам патріотів ще.
Вони сподіваються. Тут справа в чому, що вибори під час війни можливі у вигляді такого пакту між головними політичними гравцями. Укладається пакт, який, який передбачає в першу чергу визнання всіма учасниками виборів результату. По-друге, цей пакт має урівнювати права на агітацію, на свободу слова, на доступ до медій, рівність в можливостях фінансування кампанії. І, що важливо, цей пакт має, скажімо, зняти певний перелік тем, які не дискутуються в ході е, е, виборчих дебатів. Це в першу чергу те, теми, пов'язані з обороноздатністю. Чи на це готове суспільство? При тому, що Зеленський з Єрмаком заткнули, так би мовити, нам рота, позбавили нас свободи слова, ніхто не, ну, жодна, мені здається, жодна із демократичних політсил не готова грати за цими правилами, тому що виборець цих політсил точно не зрозуміє, чому вони так поводяться, чому вони, по суті, погоджуються на узурпацію влади нинішню. Ну, наприклад, Європейська солідарність в цьому плані не погоджується, вона жорстко стоїть, але голос розмитий, тобто нема позиції. Батьківщина взагалі в тіні партії влади сидить і навіть зганьбившись, якщо навіть в очікуванні виборів, зганьбившись в історії із мером Сум, адже це батьківщинівський мер Сум, Лисенко, з хабарем, вони навіть не відкоментували е, цю історію. Тому можна сказати, що Зеленський хотів би вибори як договорняк. Тобто збираються, сідають там основні парламентські сили, розписали скільки мандатів кому, а потім зімітували виборчу кампанію. І він при своїх інтересах лишається єдине, що йому доведеться піти таки на, ну, на е, перекроєння коаліції. Але от за обставини, які складаються, мені здається, Зеленський заговорив про вибори. Чому? Тому що на тлі, наприклад, війни в Ізраїлі, де створений коаліційний уряд, уряд народної довіри, Зеленського зараз тикнуть, що роби за умов неможливості проведення виборів і вичерпання, ну, завершення терміну Верховної Ради і неможливості провести вибори, іди на коаліційну угоду, створюй е, коаліцію перемоги за участю основних політичних сил, в тому числі опозиції, об'єднану коаліцію перемоги і створюй уряд народної довіри, як це зроблено в Ізраїлі. І оце, мені здається, через те Зеленський змушений тепер педалювати тему готовності вибор, до виборів або, тому, або подібне. Тому скажу таку річ, що е, коридор можливостей для Зеленського, по-моєму, завершується після Нового року.
Після Нового року почнуться зовсім інші процеси, і мені здається, що навіть його оточення перестане бачити в ньому президента. Судячи з тих скандалів, які зараз вчиняються з представниками «Слуги народу», постійні їх участь у бійках якихось побутових, постійні скандали, це є свідчення того, що партія посипалась і бюрократія поки що, ну, не біжить під парасольку потенційних переможців наступних виборів. Ну, бо, ну, бо такі сили ще не промальовуються в просторі, але я вже казав, що суспільство очікує приходу в політику висуванців із військових кіл, із кіл творчої інтелігенції і науковців. Оце дуже, дуже важливий момент, який повинен, ну, фактично е, зробити владу з одного боку е, мобілізованою, відповідальною, а з іншого боку ще й е, інтелектуально спроможною, на відміну від нинішньої влади.
Е, Володимир, тобто фактично після Нового року, якщо підсумувати це, Зеленський перестає бути таким президентом як символом.
Ну, Олександре, після Нового року карета перетворюється в гарбуза. І ця тенденція до перетворення в гарбуза, вона вже читається зараз. Тобто влада Зеленського стає все менш і менш спроможною.
Так.
Я думаю, що його поїздка на Рамштайн якраз обумовлена тим, що вони шукають е, абсолютно спорадично якусь зачіпку, якийсь е, гачок, який би дозволив їм е, вилізти, вирватися з цього провалля, в яке вони, по суті, загнали себе самі.
Так, і це дуже сумна перспектива.
Ну, але це вже друге провалля, їх третього не буде. Справа в тому, що їх війна врятувала від політичного краху. Я думаю, якби не було війни, то в травні вже, вже масові е, е, акції протесту знесли б цю владу. Тому що економіка, економіку вони розвалили перед війною. А тепер е, ще й е, удосконалили, так би мовити, е, свої вади е, абсолютно безмежним злодійством, під, мародерством під час війни. І такі речі, ну, суспільство не прощає, тому що е, через це мародерство загинули десятки тисяч людей на фронті, недоотримавши зброю. Е, люди повернуться з війни і запитають, а що це було? От для мене взагалі, чесно кажучи, ну, рівень інтелектуальної неспроможності цієї влади є свідченням їхнього такого спорадичного кидка в бік Ізраїлю. І коли вони почали розповідати, що от бачите, ми не готові були до війни, але Ізраїль не готовий. Чекайте, вам західні партнери, включно з американцями, півроку товкли кілка на голові, тисали кілка на голові, що буде війна. А ви їх на сміх виставляли. Це ж, це ж якими ідіотами треба бути. Але тепер, коли вони кинулися, так би мовити, ну, рятуватися на ізраїльських прикладах, то вони не враховують одного моменту. В Ізраїлі відбудеться, як і після, як і п'ятдесят років тому на зразок комісії Гранада, відбудеться колосальне розслідування цієї трагедії із дуже чітким вказанням провини кожної ланки управлінської, кожної державної інституції і персонально кожного чиновника чи політика. Але чи в нас це можливо, доки є Зеленський? Звичайно, ні. А через те якраз приклад Ізраїлю надихає нас не просто позбутися цієї влади Зеленського, а, ну, скажімо так, нормалізувати суспільні настрої через жорстке розслідування мародерства, абсолютної колаборації на користь окупанта, ну, інтегрування в силові органи агентури російської. Адже за підписом Зеленського всіх зрадників, яких ми знаємо, підписував на посади Зеленських. Ну, це вищих посадовців в ес бе у, наприклад. Тому е, за цих обставин е, в суспільстві дійсно буде запит на ізраїльський приклад, і, е, по-моєму, на Банковій інколи інтуїтивно хтось про це здогадується.
Отже, до часу, коли ці прогнози Володимира Цибулька збудуться або не збудуться, так, можливий теж такий варіант, ну, залишається зовсім недовго, по суті, два з половиною місяці. Так, коли це, ну, власне, рівно два з половиною місяці, коли це інтерв'ю вийде, так що е, це залишилося зовсім недовго, і ми побачимо, як воно відбудеться.
Ну, я скажу так, що цей прогноз не є пальцем в небо, він базується на, пев... ну, на аналізі багатьох складових, і, і я не сумніваюся, що так буде.
Так. Так, ну, можливо, будуть якісь нюанси свої, але вже це ми побачимо. Е, е, отже, якщо вам було цікаво це відео, не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Е, ну і все буде Україна.